Пломінний день. Олена Теліга. День прозорий мерехтить, мов пломінь, і душа моя горить сьогодні. Хочу жити, а життя не зломить, рватись вгору чи летіть в безодню. Хоч людей довкола так багато, та ніхто з них кроку не зупинить, якщо кинути в рухливий натовп найгостріше слово «Україна». І тому росте, росте прокляття, всі пориви запального квітня. Неможливо в дійсність перелляти на землі байдуже непривітній. Хочу крикнуть вдалечінь без краю і когось на допомогу кликать, бо душа моя сьогодні грає і рушає на шляхи великі. Хай мій клич зірветься у високість і, мов прапор в сонці затріпоче, хай кружляє, мов невтомний сокіл, і зриває рідних і охочих. Все чекаю на гарячий подих, геній людський чи лише випадок, щоб застиглі і покірні води забурлили водоспадом. І коли закрутить непогода, і мене підхопить, мов піщину, хай несуть мене бурхливі води від пориву до самого чину.